В обласній санепідемстанції сьогодні не лише колеги із столиці, а й представники посольства США в Україні. Усіх їх зібрала важлива для закладу подія – відкриття лабораторії відділу особливо небезпечних інфекцій. Її приміщення за 2 роки було повністю реконструйоване та модернізоване. Щоправда, коштом американської сторони в рамках угоди між Міністерством охорони здоров'я України та Міністерством оборони США. Хоч проект і спільний, та вкладені в лабораторію гроші – 1,5 мільйони доларів – лише американські.
Мы, специалисты, отмечаем, что сегодня в Виннице получилась лучшая лаборатория, которая есть в стране.
Виявляти збудники особливо небезпечних інфекцій, таких як сибірка, туляремія, лептоспіроз і тому подібні, місцеві спеціалісти віднині будуть за допомогою новітнього високотехнологічного обладнання. Нові методи дослідження дозволять поставити діагноз за 3-6 годин, тоді як раніше на це потребувалося не менше 5 діб.
Хочу виразити надію на те, що наша лабораторія буде працювати тільки з профілактичною метою, і ми не будемо мати ніяких епідемічних ускладнень, особливо небезпечних інфекцій.
Відповідно до спільної програми між Україною та США, подібні лабораторії будуть створені ще у 7 найкращих обласних санепідемстанціях держави.
Після цієї реконструкції, згідно програми зменшення біологічної загрози в Україні, Вінницька обласна санітарно-епідемічна станція, наша лабораторія буде проводити дослідження на три регіони – Вінницьку область, Хмельницьку та Житомирську області.
Аби працювати з новітніми технологіями, персонал лабораторії проходив відповідні навчання із американськими тренерами. Інна Крот, Юрій Руденко, новини, телеканал Вінниччина.